Офіційні урочистості з нагоди відзначення 72-ї річниці визволення Лозової від фашистських загарбників та 146-ї річниці заснування міста розпочалися о 2-й годині дня з урочистої ходи вулицею Жовтневою. У колоні керівники міста, району, ветерани війни, праці, представники підприємств, установ, організацій, громадськість. За підрахунками організаторів, загалом участь в ході взяло близько 1500 людей. Всі вишикувалися по периметру меморіалу слави, де проводився театралізований мітинг реквієм. Упродовж нього юні актори намагалися показати і мирне сьогодення, і буремні воєнні часи під наживо виконані пісні. У такому сплетінні минулого і сучасності проходив захід. Історії не можна забувати, наголошували і виступаючі. Вони дякували ветеранам за їхній подвиг і внесок в післявоєнну розбудову міста. Не обійшли увагою і війну на сході України. Чи не в кожному виступі цього разу йшлося про мир.
Тот подвиг, который совершили наши отцы и деды, он призывал всех нас сохранить мир, стабильность ради будущего наших детей. Мы сумели это сделать.
Самое главное, что сегодня город живет мирной жизнью. И это заслуга каждого из нас. Это наши отношения, это наше доверие. Дорогие друзья, я искренне от себя, от исполнительного комитета депутатского корпуса поздравляю вас со 146-летием нашего родного города и 72-й годовщиной освобождения. Желаю нашему городу процветания и мирного неба над головой, уверенности в завтрашнем дне, крепкого здоровья, улыбок, с семейным праздником, дорогой город, дорогие лозовчане!
Вже за традицією пам'ять загиблих під час війн вшанували хвилиною мовчання. Був військовий салют і урочисте покладання квітів до братських могил. Завершився мітинг оптимістично.